Всім привіт, друзі! Я Waylohr на каналі. Сьогодні я покажу, як використовувати шейдери Fabric у Minecraft. Для цього заходимо в будь-який браузер і, відповідно, почнемо з Fabric. Нам потрібен сам Fabric. Заходимо, натискаємо «Завантажити», натискаємо «Завантажити для Windows». Це наш перший файл. Далі нам потрібен Sodium. Заходимо Sodium Minecraft, натискаємо «Файли», і нам тут потрібен Fabric, Fabric 1.21.8. Натискаємо «Завантажити». Далі заходимо, нам потрібні якісь шейдери. Я буду використовувати Complementary Shaders. Натискаємо «Файли». І тут нам потрібно, відповідно, 1.21.8. Також натискаємо «Завантажити». Наступним ділом нам потрібен Iris, це мод, який буде ці шейдери обробляти. Натискаємо «Файли» і також Fabric 1.21.8. Після чого у нас є 4 такі файли, з ними ми і будемо відповідно працювати. Нам потрібно першим ділом встановити Fabric, для цього його відкриваємо. Вибираємо 1.21.8, натискаємо «Встановити». Після чого запускаємо Minecraft Launcher. Якщо його немає, тоді запускаємо Run, вводимо сюди відсоток, оновлюємо на відсоток, натискаємо ОК. Тут заходимо в Minecraft, а моди, і сюди перекидуємо наші два моди Sodium і Iris, відповідно. Таким чином. Після чого можна закрити. Через Minecraft Launcher це, відповідно, нам потрібно вибрати наш Fabric Loader, натискати Installations, відповідно 1.21.8. Папка установки. Тут моди. Ось, як бачимо, я вже сюди їх переклав. Натискаємо «Грати». Також можна ще докинути ось цей Complementary Shaders, також Fabric. Тут можна натиснути на Shader Packs і сюди, відповідно, Complementary Unbound закидуємо. Ось. Далі вже все в Minecraft. Натискаємо на налаштування. Тут, ой, я випадково. Тут натискаємо відео налаштування, тут шейдери, і тут бачимо Complementary Unbound. Якщо тут немає вашого шейдера, тоді натискаємо «Відкрити папку», і тут вибираєте потрібний шейдер, який ви вже перекинули. Або ж можна вибрати прямо з робочого стола. Ось. І натискаємо, відповідно, вибираємо, натискаємо Apply, і після чого можете грати. З вами був Waylohr, всім бувай!